Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Моя улюблена пісня з «Калинового намиста» – це «Ти ж мене підманула». Я потрапила в «Калинове намисто» тим, що мене привела подруга Ярослава Шатіло. Я дуже хотіла в той час співати, але не було куди. Мені подруга і сказала, порекомендувала, вона на той час вже ходила. Мені подобається в «Калиновому намисті» те, що ми тут багато співаємо, це моє улюблене заняття, також хобі. Дуже подобається мені працювати з Альоною Степанівною та Іваном Владиславовичем. Я б порадила б тим дітям, які хотіли б займатися, розвивати їхній талант, тому що це дуже цікаво та цей талант завжди просинається.
Я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Мені тут дуже подобається, тому що тут всі дружні, ми багато виступаємо, на конкурси різні їздимо. А ми їздили в Київ на Дніпровську феєрію талантів. Запам'яталося тим, що зайняли перше місце.
Я потрапила в ансамбль, бо я дуже гарно співала. Люблю співати веселкову пісню. Я мрію стати пожежником.
Я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Коли я вперше виступав, я хвилювався, а після виступу я такого зрадів. Моя улюблена пісня «Грицю, Грицю до роботи».
Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю до теля, Гриця ніженьки болять, Грицю, Грицю молотити, Гриця здужає робити, Грицю, Грицю рубай дров, птахи каже, нездоров.
Мені тут подобається, що тут дуже класні пісні, тут багато народу і те, що тут все дружно, нема ніяких драк. У нас тут не вистачає хлопчиків, у нас лише 4 хлопця. Нам не завадило ще побільше.
Я казала, у неділю підем разом на весілля. Я прийшов,
Я займаюся тут вже 2 роки. Спочатку сюди прийшла моя сестра. Потім я теж захотіла. Моя сестра вийшла, а я осталась. Після кожного виступу ми святкуємо і робимо сладкий стіл. Там була піца, торт, чай.
Цю традицію ми започаткували, коли вже колектив проіснував 3 роки. І коли ми поїхали вперше в Київ на конкурс, батьки вирішили відмітити <laughs> це свято і для дітей купили піци, солодощі, там сок. І з тих пір започаткувалося, що після кожного виступу чи після кожного конкурсу у нас от така традиція. Чим у нас не тільки і день народження ми святкуємо, наприклад, осінні іменинники, зимові іменинники. Ну, тобто не то, що там один іменинник, і ні, зібрали дітей і отак ми святкуємо. Взагалі ми пропагуємо це українську мову, українську пісню, традиції, бо ми не тільки співаємо, ми й показуємо дійства, такі як, наприклад, вертеп, Андріївські вечорниці, беремо участь активно в різних святах. І тому найсаме головне, що я думаю, це зближення дітей, тому що деякі діти займаються онлайн, а коли приходять вже сюди на репетицію, вони розкриваються, вони знайомляться. Ви ж бачите, діти різні, це не одна школа, тут різні діти, і ті, хто займається онлайн, вони вам теж кажуть, що тут дружно, тут не б'ються, тому що вони різні і в них одна мета – спів. Приходять ті діти, які дійсно вже люблять пісню, люблять цю справу. Це я їх не спонукаю на щось. Вони приходять, почули, побачили, їм сподобалося і вони залишилися. Це ті діти, які дійсно люблять українську пісню. На саме перше, що я хотіла, це перемоги. Миру, перемоги. Буде перемога, будуть плани, будуть якась мета, буде... Діти будуть вільніші. Тому що зараз ми вивчаємо пісні, наприклад, про війну. І деякі діти, от у нас є діти, які там Іван, у нього батько безвісті пропавши, і вони починають теж через себе це пропускати, вони починають хвилюватися. Як ми вивчаємо пісню, вони можуть навіть плакати. Тому я на саме перше, що я хочу, це перемоги. А все інше вже додасться.
Я ж тебе молоду з ума розуму звела.
Я вчуся в шостому класі, і мені дуже подобається урок музики. Я співаю, ну, мабуть, з 6 років. Але в ансамблі саме тут я уже як 2 роки. Я мрію в майбутньому стати вчителем вокалу. Я пам'ятаю, коли я перший раз виходив на велику сцену, це було дуже хвилююче, але мені допомогла сила волі, та я розумію, що рядом є наша вчителька Альона Степанівна, яка завжди підтримає у складних ситуаціях.